Вітаю, мої маленькі слухачі. Казкова студія лісяо запрошує разом поринути у чарівний та загадковий світ казок. Отже, починаємо казка. Різдво у Петсона, свен Нортквіст. Нарешті потеплішало. Вже кілька днів Петсон збирався піти до крамниці, але було дуже холодно, і він не наважувався вийти на двір. І ось скоро вже Різдвяний святвечір, а в будинку не залишилось нічого їстівного. Потрібно обов'язково купити продукти сьогодні. Завтра всі крамниці будуть зачинені. А ще треба зрубати ялинку, спекти печиво з корицею, навести лад у будинку. Кошеня Фіндус вже знайшло підставку для ялинки і тепер дивиться у щілину дверей, і чекає, коли ж господар випустить його на двір. надвір. Кричить Фіндус. Пішли до лісу. За ялинкою. Кілька тижнів тому Петсон з Фіндусом вже ходили до лісу і приглянули собі гарну ялинку, але вона росла досить далеко від їхнього будинку. За ялинкою ми можемо піти і пізніше, каже Петсон. Спочатку нам треба до крамниці. Але найголовніше ми маємо розчистити подвір'я від снігу. Вони вийшли на двір і песом почав розчищати доріжки до курника та сараїв. Думаю, нам варто принести ялинкових гілок і викласти ними сходи. Запропонував кошеняті господар. Ти підеш зі мною, фіндуса? Краще я поїду, відповіло кошеня. Через секунду воно вже було у сараї, де лежали сокира та санки. Петсон повільно йшов глибоким снігом і віз за собою Фіндуса. Коли вони піднялись на пагорб за сараєм, Петсон нарубав гілок і склав їх на санчата. Настав час спускатись назад. Раптом Петсон послизнувся і впав на санки. Санки покотились, і за мить Петсон на величезній швидкості мчав униз. Під гіркою він натрапив на кам'яний паркан. Санки перекинулись, і петсон опинився в снігу. Кошеня підстрибнуло від захоплення і вигукнуло: Давай ще раз. Але Петсон тільки застогнав у відповідь і спробував вибратись із кучугури. Схоже, йому було зовсім не так весело, як фіндусу. Ой ой, ой як боляче, поскаржився господар кошеняті. Я навіть не можу ступити на ногу. Поки пец лаяв санки, гірку та паркан, Фіндус розмірковував, як допомогти господареві. Але він нічого не міг придумати і лише сказав. «Добре так злитися напередодні Різдва. На силу Петсон дістався до будиночка, сів на стілець і почав оглядати ногу. От біда, зітхнув він. Сподіваюсь, це пройде раніше, ніж закриються крамниці. Інакше ми залишимось без Різдвяної вечері. А нам ще стільки всього треба встигнути. Принести ялинку і вимити підлогу на кухні. Ура! заволав фіндус. Я хочу мити підлогу. Через секунду кошеня принесло відро та щітку. Петсен добре пам'ятав, як це було минулого разу. «Ну!» Но... Ми так і бути, сумнівом сказав він. Тільки потім усе добре витри. А як же? пообіцяло кошеня. Але спочатку мені потрібно дуже багато води. Песон налив у відро теплої води і додав мила. Почекай, вигукнув Петсон. Не встиг Петсон залізти на диван, як Фіндус уже перекинув відро і вилив всю воду на підлогу. Потім кошеня схопилось на щітку і почало кататись кухонною затокою. Фіндус був справжнім майстром катання на щітках. Він умів утримуватись на одній лапі і робити такі круті віражі, що бризки долітали аж до дверей. За п'ять хвилин. Фіндус ледве дихав від втоми. Гадаво! видихнув він і заповз на стілець. Нічого подібного, малюче, сказав Пецон, ти ще не закінчив миття. Сьогодні тобі доведеться самому зібрати всю воду і витерти підлогу. Я не можу цього зробити з хворою ногою. Але ж ти можеш стати на карачки, я так втомився, є лише маленьке кошеня, заскигли фіндус. І я намагатимусь подумки допомагати тобі, запевнив його господар. Ганширка висіла під раковиною, і коли кошеня все прибрало, воно. Чекало, що ось ось вони почнуть пекти печиво. Вже зовсім стемніло, коли Фіндус кинув ганчирку на підлогу і застрибнув на стіл. Ось і все. Прокидайся, Пецоне, Час пекти печиво. голосно крикнуло кошеня, бо господар задрімав на дивані. Тиждень тому вони пекли печиво. Але воно вже все закінчилось, зате в коморі залишилось тісто. Так думав Петсон. Але коли він дістав миску, виявилось, що в ній лежить лише маленька грудочка. Хо, як це воно стало таким маленьким, здивувався Петсон. З тістом постійно трапляються дивні речі. Пояснило кошеня. Іноді воно зненацька зникає. А може, тут просто побувало якесь кошеня і все з'їло? припустив Петсон. Можливо, погодився фіндус. А може, забув господар якогось кошеняти? Може й так, відповів господар. Петсон таки розкатав на столі грудочку тіста, фіндус вирізав формою з тіста фігурки, а рештки з'їв. Фігурок вийшло небагато, лише кілька штук. Потім Петсон з Фіндусом мовчки пили каву і дивились на свої відображення у вікні. На дворі було зовсім темно, а в кухні зовсім тихо. Така тиша настає, коли щось не вдається зробити так, як хотілося. Зазвичай перед Різдвом у будиночку Петсона буває дуже затишно. Петсон з фіндусом наводять порядок, вбирають ялинку і готують святкову вечерю. А тепер їм доводиться сидіти і чекати, коли ж це у Петсона перестане боліти нога. Схоже, сьогодні ми не зможемо дійти до крамниці, а завтра буде зачинено. Отже, ми залишимось цього року без Різдвяної вечері, засмучено сказав Петсон. Ти що кажеш? вигукнув Фіндус. Залишитись на різдво без вечері, без куті, без смаженої риби, без оселиться? Ну, зовсім без їжі. Ми не залишимось. У нас є одна морквина та банка сардин, може зварити яйця, а на великдень тоді їстимемо шинку. Ой-ой, ой одна морквина на Різдво. застогнало кошеня. Не стогни, перевив його господар. Нічого страшного. Подарунок ти обов'язково отримаєш. Фінтус перестав стогнати і дивився на Петсона. А що за подарунок? спитав він. От завтра й побачиш. А зараз я забентую ногу і піду спати. Петсон одягнув на хвору ногу дві вовняні шкарпетки, поверних намотав светр і все це обв'язав мотузкою. Вийшла товста пов'язка, і Петсон став схожим на справжнього хворого. Коли господар ліг спати, Фіндус залишився на кухні зовсім один. Він дивився на кучугури снігу за вікном і думав. Хіба таке має бути різдвяний святвеч? Цей найнещасливіший день у моєму житті гірше, ніж будь-який звичайний вівторок. Але все одно я маю подарувати щось Петсону. І кошеня побігло за подарунком. Воно принесло із сараю ніж для чищення картоплі, загорнуло його в хустинку і зав'язало бантик. Стало трохи веселіше. Наступного ранку Петсон знову спробував ступити на хвору ногу. Вона все ще боліла, але вже не так сильно. «Доня за два пройде, сказав він, але за ялинкою ми сьогодні піти не зможемо. Що? заволав фіндус. У нас не буде різдвяної ялинки. Яка ж це тоді різдво? Ну, почекаємо трохи, спробував заспокоїти кошеня господар. Може, надвечір мені стане краще. Але сам він не дуже вірив, що нога пройде так швидко. Петсон варив вівсяну кашу і думав, як йому розвеселити фіндуса. Видно було, що кошеня зовсім засмутилось, воно сердито набивало підставку для ялинки морквою. Сніданок пройшов у тиші, у хаті не залишилось навіть молока для каші. Раптом почувся стукіт у двері, і в кухню заглянув сусідський син Аксель Густавсон. Він часто заходив до Петсона, щоб допомогти розчистити сніг або зробити якусь іншу важку роботу. З різдво, сказав Аксель, я збирався допомогти тобі прибрати сніг, але ти вже сам усе зробив. І тут він помітив, що у Песена забинтована нога. О, що це з тобою? Послизнувся, упав, і педсен розповів Акселеві, що сталося в лісі. О, так тобі доведеться просидіти вдома всі свята, співчутливо сказав Аксель. Як же ви тепер святкуватимете Різдво? Ну, я думаю, все буде гаразд, пробурмотів Петсон. Цього Фіндус не міг стерпіти, він став підстрибувати, як кришка киплячого чайника, вгору вниз, вгору вниз. Нічого в нас не буде в порядку, шипіло кошеня. У хаті ні крихти їжі, тільки морквина. Немає ні печива, ні риби. Ялинки немає. Дрова ось ось закінчиться, та й подарунків, напевно, не буде. Но, Фіндусе, не голосуй, спробував заспокоїти кошеня господар. Звичайно, ми впораємось. Жаль тільки, що молоко у нас закінчилось, і ми не можемо зварити рисову кашу і дрова. Якщо тобі не складно, Акселе, ти не міг би наколоти трохи дров. Аксель наколов повний сарай дров і обіцяв принести пецину молоко. Фіндус, як і раніше, ходив сумний. Він сидів у кутку кімнати, похмуріши за хмару, і намагався замість морквин засунути в підставку для ялинки колоду. О, я придумав, як нам зробити. Ялинку, вигукнув Петсон. Кошеня здивовано подивилась на господаря. О, хіба можна зробити ялинку? Виявляється, можна. Петсон пояснив, що для цього буде потрібно. Фіндус на вибір двір і за кілька секунд повернувся з ялинковими гілками, які вони нарубали в лісі. Потім він збігав у сарай і приніс довгу палицю і свердло. Петсон просверлив у палиці багато маленьких дірочок і закріпив її у підставці для ялинки і поставив біля вікна. Потім Педсон і Фіндус почали вставляти гілки в дірочки. Ялинка вийшла майже як справжня. Тепер давай її прикрашати. Запропонував Петсон. У скрині під ліжком мають бути іграшки. Можливо, вони й повинні бути там, але насправді іграшки лежать на горищі, заперечило кошеня. На горищі? Але ж я не зможу піднятись туди з хворою ногою, а ти не зможеш сам відчинити вікно скрині. Гриня про це не подумала. Вона просто стоїть собі на горищі і все, відповів Фіндус. Ех, прийдеться обійтись. Петсон замислився. Сходи в сарай і принеси щось гарне, червоне, блискуче, а я буду в кімнаті. Вже біжу. Сказало кошеня і вискочила на, за двері. Песон тим часом оглянув усі шафи та ящики. Щось йому вдалося знайти кілька ложок, термометр, годинник, порцелянову корову, іграшкову мампочку та ще всяку всячину. Фіндус приніс стружки, фару від велосипеда, малярський пензлик, пружину і ще деякі дрібниці, які здались йому придатними для. Прикрашання ялинки. Потім Петсон прив'язав до всіх цих дрібниць червоні стрічки, зробив кілька ялинкових іграшок із сторінок кольорового журналу і скрутив з дроту підсвічники для свічок. Все це кошеня повісило на ялинку. Тут у двері знову постукали. Це Аксель приніс молоко. Потім увійшла дружина Густавсона Ельза, у руці в неї був кошик. Зі святом Петсон, сказала Ельза. Аксель розповів, що в тебе зовсім не залишилося їжі, і ми вирішили принести тобі дещо. Як твоя нога? О, вже краще, відповів Петсон. Ви такі добрі, ого, скільки ви всього принесли. Він був трохи збентежений, але кошик все таки взяв. Проходьте до кімнати, запропонував Петсен. Я приготую каву. Більше пригостити мені вас поки що нічим. А ось і частування. Ель затістала з кошика шматок шинки, холодець, капусту, тефтельки, хліб, кастрюлю з бульйоном, печиво, пляшки з напоями. Петсен був зворушений. Він дивився на всі ці страви і не знав, як віддячити Ельзі та Акселю. Та не варто, ви стільки всього принесли, бурмотів Петсон. Величезне вам дякую на здоров'я, відповіла Ельза. А тепер ми можемо попити і із печивом». Трохи згодом прийшов і сам Густавсон. Він сказав, що хотів позичити у Петсена паяльник, але насправді йому просто було цікаво подивитись, як сусід святкує Різдво. Всі посідали навколо столу і почали слухати розповідь Петсона про те, як він з'їхав з гори. Коли Густавсони вже збирались йти, вони побачили, що до будинку йде пані Андерсон, і в неї теж із собою кошик. З Різдвом! Петсоне, сказала пані Андерсон, заходячи до будинку. Вона струсила з себе сніг у коридорі і розповіла, що дізналась про хворобу Петсона і вирішила принести йому трохи риби та ковбаски. Петсон подякував їй і також запропонував каву. О, яку смачну ковбаску принесла пані Андерсон, сказала Ельза. А чи не зламати й мені ногу? І Густавсони залишились ще надовго, щоб покуштувати ковбаси. Потім усі взялись за бульйон і раптом прийшли сусіди Лінгрени. Всі стали вітати одне одного та бажати щасливого Різдва. Виявилось, що Андерсон розповів Лінгренам про неприємності Петсона. І вони теж вирішили відвідати його і принести трохи їжі. Пецен знову кланявся, дякував, пригощав усіх кавою та печивом, яке спекла Анна. А потім прийшли Юнсони та діти Нільсона. У них теж були з собою кошики з їжею, бо всі всі чули про Пецена і як він зламав ногу, і сидить тепер у своїй хатинці, мерзне, голодує і не може навіть поворухнутись. Скільки гостей не збиралось в будиночку Пенсона вже дуже давно, відколи йому виповнилось 60 років. Фіндус вважав, що всі ці діди дуже багато говорять і дуже мало бавляться. Йому довелось демонструвати свої найкращі трюки, щоб на нього хоч трошки звернули увагу. Тому, коли прийшли діти, він повів їх милуватись ялинкою. Кошеня розвішало прикраси зовсім низько, тому що не змогло дотягнутись до верхніх гілок. Діти допомогли йому перевісити ігрушки трошки вище. Подивіться, як прикрасили ялинку Фіндус із Петсоном!» – Покликали діти дорослих. Вони їх самі зробили. Тоді всі гості вийшли до вітальні. І вигукнули хором. Оце так, як незвичайна ялинка. Потрібно ж таке придумати. Ти дуже розумне кошеня, Фіндусе, Петсон і Фіндус були з ними згодні. Але Густавсони почали збиратись додому, і поступово всі гості розійшлись. Петсон дивився у вікно вслід гостям і чув. Як їх розмова затихає далині. з неба падали великі пластівці снігу. Ось і казочці, кінець, ти уважно все прослухав, молодець.